Доброго дня! З вами знову Лінгвопортал. Чеська мова по-простому. І сьогодні у нас останній відеоролик з цієї серії та коротких і влучних висловів на щодень. І остання рубрика «Запрошення». І знову слово, яке стоїть в середньому роді і має м'яке довге «і». Pozvání. Отже, друзі, знову ж таки будьте уважні, слухайте, повторюйте та запам'ятовуйте. І не забувайте, що у нас чеська мова по-простому. Тому висловлює, висловлюємося ми по-простому. Отже, якщо ви хочете сказати «прийдіть десь до нас», то скажете як чехам «Přijďte někde k nám». Зверніть увагу «к нам», а не до нас. «Přijďte někde k nám». А вам можуть сказати так. Так, зайду, або так, прийду. Ano, přijdu. Ano, přijdu. Або дякую за запрошення. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Інший варіант. Прийду охоче. Velmi rád přijdu. Velmi rád přijdu. Або могла б я вас сьогодні запросити на вечерю? Mohla bych vás pozvat dnes na večeři? Mohla bych vás pozvat dnes na večeři? Чудове запрошення. Або яка програма у вас сьогодні? Co máte dnes na programu? Co máte dnes na programu? І ви відповідаєте, якщо зможу, прийду. Až budu moci, přijdu. Až budu moci, přijdu. Домовимося по телефону. Domluvíme se telefonicky. Domluvíme se telefonicky. На жаль, сьогодні не можу. Bohužel dnes nemohu. Bohužel dnes nemohu. Або, на жаль, мушу відмовитися. Bohužel musím odmítnout. Bohužel musím odmítnout. Або ви перепитуєте, а завтра? А zítra? А zítra? Дуже радий. Velmi rád. Velmi rád. Охоче приймаю. Rád přijímám. Rád přijímám. Або можете сказати, у мене інші плани. Mám něco jiného v plánu. Mám něco jiného v plánu.
Інший варіант. Могли б ви домовитись на понеділок? Mohli bychom to domluvit na pondělí? Mohli bychom to domluvit na pondělí? Годиться. Platí. Platí. Обов'язково прийду. Přijdu určitě. Přijdu určitě. Знайоме для вас слово. Або це мені не підходить. To se mi nehodí. Не, to se mi nehodí. Що робите сьогодні ввечері? Co děláte dnes večer? Co děláte dnes večer? Я би був дуже втішений. Byl bych velmi potěšen. Byl bych velmi potěšen. Що про це скажете? Co byste tomu řekl? Co byste tomu řekl, пане Новаку? Уже домовився на завтра, можете сказати ви. Jsi už na zítřek zadán? Jsi už na zítřek zadán? Ні, не задан. Домовилися. Уєднано. Platí. Уєднано. Про кого можу повідомити, можуть вас запитати? Кого можу огласити? Кого можу огласити? Я прийду в зручний час. Přijdu v příznivější dobu. Přijdu určitě v příznivější dobu. Ну, і як завжди, можуть вам найкраще, що побажати або запропонувати, це запросити вас відвідати Чехію. Zvu vás k návštěvě do Česka. Zvu vás k návštěvě do Česka. Чудово. Ну ось і все, друзі. Наша рубрика коротеньких відеороликів на щодень підійшла до кінця. Ну і, як завжди, у вас дуже багато відеоматеріалу, у вас дуже багато текстового матеріалу, у вас аудіорозмовник від одного до ста. І всі, хто придбав наш курс, можуть отримати пожиток, вивчаючи регулярно, виконуючи домашні завдання, перевіряючи їх із правильними відповідями. І хотілося б вам побажати якнайбільше слухати, слухати і повторювати, моделювати якісь ситуації, порівнювати їх з українськими. Але, звичайно, робити таку диференціацію, щоб ми не пристосовували е, всю орфоепію, е, граматику, синтаксис до умов української мови, так як нам звично. Просто треба звертати увагу. Отже, друзі, можу вам побажати, як завжди, mějte se hezky, doufám, že se budete pilně a krásně učit a já se s vámi loučím i jako vždy, nashledanou, hodně štěstí a mějte se krásně.